Чоловічі повсякденні футболки для дому та сну від бренду Livergy. Всього за 110 гривень за одиничку. У нас у лоті 27 одиниць за 2970 гривень лот. По розмірам S 5 одиниць, M 8 одиниць, L 14 одиниць. Хочу звернути увагу, що у складі є 90% бавовни та 10 віскози. Також є футболки зі 100% бавовною. По дизайну є сірі та темно-сині. Дуже гарно виглядають контрастні гудзички. Такі ось є у темно-синьому, теж з гудзиками. І є ще така моделька з V-образним комірцем та кишенькою. Здебільшого всі будуть у пакуванні, тому якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашим менеджерам, і вся інформація у нас під відео.